Продається Volkswagen Passat S 2018 року R-Line комплектації. Ось такого кольору. З передніми та задніми навісними пошкодженнями. Ось таке у нас пошкодження ззаду. Є невеличкі протертості. Так. Це у нас вигляд спереду. Бачимо тут трошки з капотом, з крилом проблемки. Зараз дивимося салон. Так, салон шкіра. Є сенсорний дисплей. Так. Це у нас салон, заднє сидіння. Бачимо, тут все в порядку. Також шкіра. Ось такий Volkswagen.